Фетбою 35. І Harley-Davidson випустив ювілейну версію Фетбоя. Серія Icon. Лише 1990 от таких яскравих, блискучих та ексклюзивних фетбоїв. І один з них, оцей за порядковим номером 125, їде вже до свого власника. Ще один стоїть в коробці і чекає, коли його розпакують. Тож, чим відрізняється цей суперблискучий ювілейний фетбой від звичайного фетбоя? Зараз про це поговоримо. Отже, перш за все, ще більше хромового оздоблення. Крило переднє, бак і заднє крило. Насправді це не такий хром, як на глушнику. Це спеціальний матеріал, який за технологією PVD наноситься на деталі і створює такий ефект хрому. Це дуже міцна і надійна плівка. До речі, її використовують в різних покриттях, наприклад, ножі або кухонне якесь приладдя. Вона дуже міцна. Але це не говорить про те, що треба її терти дуже довго і використовувати для цього якісь засоби догляду за хромом. До речі, про це говориться в інструкції, що оцього робити не можна. Отже, звернемо увагу на певні деталі. Перш за все, відрізняється логотипом, який був намальований ще Віллі Джі десь у 80-х, на початку 90-х. Тут є ось таке жовте коло. Круглий фільтр, ну такий, як ще у тих фетбоїв, як ви любите говорити. Жовтий акцент тут, тут жовтий акцент. Ну і, звісно, така строчечка на сидінні, яка переходить плавно сюди. Один медальйон, і тут головне — порядковий номер і загальна кількість мотоциклів. Така красива штука у вигляді медальйону. Зазвичай щороку Harley-Davidson випускає щось цікавеньке у серії Icon. Для чого це? Це поєднання акцентів з ще тих мотоциклів, які колись були популярними, з сучасними технологіями. І це відповідь, власне, на те питання, чим відрізняється цей фетбой від фетбоя 25-го року. Саме тому ці акценти підкреслюють ексклюзивність, вишуканість цієї моделі і нагадують всім, що власник є дуже великим поціновувачем саме фетбоя, бо 35-річний колекційний фетбой – це перш за все історія, а потім вже мотоцикл. Але ж, як же ця історія звучить? Давайте спробуємо.